Добрий день, шановні друзі, виноградарі та винороби. Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми завітали до сім'ї шановних пана Дмитра і пані Альони Ткаченко і знімемо на цьому винограднику, в цій тепличці, невеличкий фільм, а Діма е, буде ділитися своїм досвідом, розкаже дещо для вас. Підписуйтесь на мій канал «Виноградний калейдоскоп» Зубалевича Геннадія, ставте лайки і хай вам щастить. Вам слово.
Всім, всім доброго дня! Я надзвичайно радий, що Геннадій Іванович в черговий раз завітав до нас. І в нас є така змога продемонструвати, показати та надати рекомендації вам, що необхідно робити з вегетуючим саджанцем, коли оптимально саджати, рекомендації по вирощуванню. Кому це буде цікаво, так як ми робимо, ми обов'язково все покажемо. Ну і звичайно, ми вийдемо на відкритий ґрунт, обговоримо його проблематику вже цього року, яка вже, на превеликий жаль, розпочалась. Ну і що необхідно робити далі. Так що все буде цікаво, як завжди.
Ну що?
Підписуйтесь, ми розпочинаємо. Отже, по вегетуючому саджанцю ви бачите, який він сьогоднішній, на сьогоднішній день, його стан, його розвиток. Почнемо з нюансів, в принципі, коли, коли саджати необхідно. Ось беремо ми з вами типовий, типовий саджанець, дніпровський сувенір. Е, терміни висадки – це все ж таки травень місяць, не раніше п'ятнадцятого, тобто дванадцяте, п'ятнадцяте, дивіться по погодним умовам, орієнтуйтесь, коли це, і то потрібно навіть і дванадцятого-п'ятнадцятого травня спостерігати, щоб не було там якихось заморозків, похолодань. Тому що е, вегетуючий саджанець, він дуже чутливий, насправді його коренева система зараз, вона вся така з білими волосками, і вона дуже чутлива до перепадів температур, до, до цих самих холодів. Так що, ну, ось вони розпочинають рости, ось ви бачите, що вже вони тут є по, по бокам. Да, потихеньку вони заплітають, ще до е, п'ятнадцятого травня вони будуть продовжувати вегетувати. Тому найкраще їм розвиватися тут. Не робіть цього, не висаджуйте надмірно рано. Тобто в цей період висаджується річний, річний саджанець, з ним продовжуємо працювати. Його коренева система, вона стійка до холодів, до перепадів, навіть якщо якийсь там корінець і загниє, так, таке може бути. А коренева система однорічного саджанця, вона більш витривала, аніж вегетуючого. Тому слідкуємо по погодним умовам і не робимо необдуманих кроків, аби потім не жалкувати. Другий момент, на якому слід все ж заакцентувати увагу, це по вегетуючому саджанцю, це саме прикриття, це саме його е, затінення. Неважливо, в кого його купляєте, поки він там або доходить, або що, його потрібно все ж таки притінити. Бо прирости вже, подивіться, тут уже, мабуть, сантиметрів всі, ну, на окремих саджанцях, всі сантиметрів сорок і більше. І, і такі прирости, листочки, вони, скажімо так, під час там десь пересилки, вони втрачають частину свого закалення, неважливо, як ви його там закалювали, притіняйте вегетуючий саджанець обов'язково. Тобто це сонце дуже палюче під час висадки, плюс вітра, вони роблять свою, насправді, злу справу. На, дивіться, насправді, ще такий момент по розвитку. Да, ви бачите, наскільки хтось більший, хтось менший, там на початку Пандора маленька, е, хтось там Ламборджині десь всерединки. А ось Геннадій Іванович звернув увагу, що дамський, дамський угодник, його просто понесло, і він, да, і він уже, ну, в даному випадку я навіть зроблю тут таку операцію, ми знімемо оцей верх, ми його перещепнемо обов'язково і переведемо на ось цей, на ось цей пасинок.
Да, тут самий здоровий.
Тобто ось цей пасинок, він почне свій розвиток, і за цей період лист стане крупнішим, і ось цей пагін стане товщим. Тобто, коли ви бачите, ну, у вас у всіх є якась тара, ви щось пакуєте, ви плануєте в чомусь відправляти. Якщо ви бачите, що він вже надмірно здоровий, він переростає, можна зробити ось такий перерозподіл. І нічого страшного в цьому немає. Тобто новий пасинок стане новою точкою росту.
Шановний пан Дмитро, я бачив в інтернеті, кажуть, посадив і через шість місяців з ягодою. Це не той сорт, дивіться, шановні.
Ну, насправді, коли таке кажуть, то в цьому більше якби хайпу, на превеликий жаль. Зараз е, TikTok видає просто надзвичайну рекламу, але, ну, в принципі, це можливо. Але ми, ми не радимо цього робити. Тобто ми залишили один ящичок, такий експериментальний, просто вам, знаєте, продемонструвати, показати. Ось, да.
Шановні, а, а запах який?
Да, він вже цвіте, е, там ще буба, вона вже така в повному цвіті зараз.
А, я її тільки що показував.
Да, да, ми її продемонстрували, от вона в повному цвіті, і насправді такого, тобто оце все потрібно зараз видалити. Це, ну, це ми залишили просто такий демонстраційний варіант е, можливостей.
Шановні, якби ви...
Е, все що...
Шановні, якби ви почули цей запах.
Да, це літній, насправді це літній запах, тому ми залишили, що його, знаєте, е, побачити, отримати саме, саме в цей період.
Да. Ой.
Що повинен саджанець зробити в перший рік? Він повинен розвинутися якомога краще, якомога сильніше, і гарним розвитком саджанця вважається там, ну, Реально гарним. три-чотири пагона довжиною там два з половиною, три-чотири метри. Все, оце задача виконана, якщо ви так, таке зробили, якщо у вас за перший рік саджанець розвинувся таким чином, все, чудово, ви виконали програму. Бувають гібридні форми, бувають сорти, які в перший рік виростають там метр двадцять, півтора, і це для них також, в принципі, є нормальною ситуацією, нормальною картиною. Просто ті, які розвинулися дуже сильно, о, на другий рік ми можемо вже з них отримувати результат. Ми можемо вже з них без е, їхньої там подальшої якогось поскладнення для, для їхньої життєдіяльності, ми можемо отримувати від них вже е, врожай, і продовжується динаміка насправді росту. Але все виключно, все дуже сильно залежить від, від сорту, від е, гібридної форми. Це основа. Так що при посадці, ми зараз підходимо до неї, знову ж таки, не саджайте надмірно глибоко. Я ось хочу вам намалювати трошки. А ручка дай мені, будь ласка. <clears throat> Да, при посадці не робіть отаких. А давайте, Геннадій Іванович, десь пройде.
Давайте, де ви хочете.
А давайте отут помалюємо трошки.
Давайте.
Да, не робіть, тобто всі ми копаємо ями, да, це наш яма, да? Яма, ну, зазвичай там шістдесят на шістдесят, вісімдесят на вісімдесят, але не, не залишайте ось такими сторони, тобто, щоб у вас не було такого, що ви отак і ви посадили свій, свій саджанець. Тобто зробіть оці е, границі, зробіть їх ось такими пологими, тобто, щоб у вас не було оцього кута. Тобто дуже велика насправді проблема. Тобто отак він повинен виглядати. Знаєте, у вас іде рівень ґрунту, раз, плавно зайшло, плавно вийшло. Ну і тут, наприклад, у вас ваш саджанець. Тобто рівномірно все прогрівається, е, рівномірно, і це дає насправді дуже сильний поштовх для того, аби саджанці активно розвивались. Знову ж таки, коли отак, отак засаджено в глибоку яму, плюс її залило, ну, плюс дощі, дощі її залило, отут пів'ями, саджанець стоїть, все, це, це дуже велика помилка, але ми, ми реально бачимо такі, такі варіанти, тому не робіть цього. Оцей, оцей, отут повинно бути сантиметрів десять у вас.
Да, сантиметрів десять, п'ятнадцять, все, цей перепад. Да, він зроблений для того, щоб в зимовий період прикривати це все, ну, щоб коренева система не, не так страждала. Все, тому візьміть це за основу, чим притінювати, чим прикривати. Це може бути у вас відро якесь без дна, наприклад. Чудові варіанти. Це може бути якийсь ящичок, але не робіть таких легких варіантів, які раз там улетіло, зламало і саджанець, і все, все навкруги. Е, ну, зазвичай там ящиками, картонними ящиками, фіксуйте їх обов'язково там, е, якщо це картонний ящик, то буває таке, що там зсередини е, забивають там арматуру, щоб його розперти хоч трошки, щоб він не влетів. Але притінюйте, вегетуйте обов'язково. Ну і не забувайте все ж таки ініціатор, інспіратор е, в зону, в зону кореневої системи. У вас таблеточка повинна бути і, ну, я ж кажу, ініціатор, ініціатор, інспіратор. Що, що додасте? Е, чому? Період захисної дії. Період захисної дії оцієї таблеточки, ну, сезон, вони там пишуть там і два, але один рік, скажімо, навіть сезон працює гарантовано. Е, в чому проблема, коли починають проливати? Наприклад, висадили саджанець, і я бачу таке, що інколи проливають його там антихрущ. Е, діюча речовина буде одна й та сама, що отут, що, наприклад, під час проливу. Але період захисної дії е, пролили, період захисної дії, ну, днів двадцять. Період захисної дії оцієї кульки, е, я сказав, ну, рік, рік точно. Тому найголовніше, щоб не пошкоджена була е, нижня частина. Тобто хрущ, корінь відростає сюди, хрущ може його з'їсти тут, і він його з'їсть, він його перегризе. Нічого страшного, пустяться нові, пустяться нові і все. А коли хрущ перегризає саджанець, саджанець гине. От оце в двох словах, е, що необхідно знати.
Можна я добавлю ще трішки?
Звичайно.
І, шановні, кому цікавий інспіратор, оці пігулочки, вони є в мене завжди. Був е, інспіратор, ініціатор. Кого цікавий, будь ласка, звертайтеся.
Ну і по висадці, тобто можна садити, якщо череночок, бачите, якщо череночок досить великий, то саджаємо під кутом до півдня. Е, якщо череночок якийсь маленький, там на, на дві брунячки більш менший, то можна саджати навіть, навіть рівно його. Все, ось такий саджанець, кішмиш удачний, на вересень місяць, без кісточок. Тобто по висадці, по висадці все, бачите, тримається комом, стаканчик конусом зроблений. Будь ласка, коренева система тут вже ми бачимо, вона оплила.
Наш горщик.
Да.
Так що е, по саджанцю, ну, не слід е, так очікувати, ви висадили, тобто є період його адаптації. Тобто починає, він починає рости не відразу, тобто що висадили там через тиждень, пішов, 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 пішов. Ні, певний час ви висаджуєте, і саджанець певний час е, сидить, е, адаптується, можна так сказати. Це період адаптації може займати і місяць, і сорок днів елементарно. Тобто, але він не сидить насправді без е, такої бездіяльності. Коренева система його вже починає працювати там вже на другий, на третій, на п'ятий день. Просто ми е, не бачимо її. Вона розростається, гарно адаптується, формується. І потім відбувається вже, е, з початку літа відбувається такий поштовх надзвичайний, і саджанець починає рости там по десять сантиметрів за добу. Так що все це, все це обов'язково буде. Е, ну, тепер буквально пару слів по нашому вирощуванню, можливо, це буде також комусь цікаво. Все на підігріві, тобто інфра, там в началі ви побачите дроти, е, підігрів відбувається. Оце все тепла підлога, інфрачервона під низом. Ну, зверху плівка, ви бачите, щоб все це стікало, щоб нічого не, там, не замокала наша електрична частина.
Mm.
Тому, звичайно, що вночі вони гріються, вдень тут в теплиці зараз жарко, так Геннадій Іванович скаже, тут градусів <laughs> тридцять п'ять сорок, що злоба просто тече.
Та не менше.
Ну, це насправді гарні, гарні умови, саджанець адаптується, вже зовсім скоро ми пустимо повітря, тобто, щоб був сквозняк, протяг, ну і вони вже більш закалялися до, і пристосовувалися до умов відкритого ґрунту. Да, ну і по, дивіться, по розвитку, знову ж таки, хтось, ми бачимо, гарно і надмірно росте. Ось гарні у нас там хто динька, дніпровський сувенір. Оце вже, ну, прекрасний саджанець. Але ми бачимо, що є такі, що і відстають, ну, тут і сортові особливості, там мальчик з пальчик, він ніколи не був е, рослим.
Ну да. На старті, на старті.
Так що, так, так, так що такі саме позиції е, можна і потрібно буде пролити додатково. Ось Геннадій Іванович нам привіз цілу каністру, тобто будемо використовувати ось такий концентрат.
Ви в прошлому ж році розкажіть.
В прошлому, минулому році Альона працювала по, по огородині, да, а, але я кажу, ну в цьому році хто, хто відстає, то можна буде додатково використати.
По огірочкам.
Ну, подивимося, я вважаю, у нас час ще є до п'ятнадцятого травня, так що Геннадій Іванович ще приїде до нас в гості, і ми продемонструємо, який же ж результат, який, що, що відбулося, який прогрес відбувся за ці дні.
Альоночка, по помідорам, по огіркам.
По огірочкам точно працювала, випросила у Діми. Такий, що не дасть, все на виноград. Каже, давай хоч трошки на огірочки мені.
А, ну добре, так що бачите, вона задоволена цим.
Да.
Ну, давайте сходимо на вулицю, покажемо ще там, а то скажуть, це в тепличці, десь щось приховали.
Ну, дивіться, да, на, на ніч це все, звичайно, прикривається. Отам ви можете побачити, Геннадій Іванович, продемонструйте.
Ага.
Е, такі у нас одіяла, плівка, агроволокно, плівка. На ніч це все накривається, звичайно, для того, щоб створився мікроклімат, створювалася вологість. І вночі тут температура там двадцять три двадцять п'ять градусів, вони прекрасно себе почувають, розвиваються.
Шановний, а були в цьому році морози?
Різноманітні. Звичайно, да, морози були і навіть мінус шість.
Скільки у вас було?
Зараз ми поговоримо про відкритий ґрунт, наслідки тих морозів, приморозків, які відбулися. Але я ж кажу, тут можна регулювати, є ось такі терморегулятори, будь ласка, скільки потрібно, стільки і виставляємо, тому ми можемо протидіяти любому заморозку, любому морозу.
Ну, пішли тоді на вулицю.
Да, на відкритий ґрунт. І ось ми вже на нашій ділянці. В ніч з дев'ятого на десяте квітня був у нас мороз, мінус шість зафіксовано. Так що, звичайно, що такі морози, вони не проходять без е, сліда. І десь випади сто відсотків є, ми очікуємо. Зараз ми не беремося робити всю фінальну картину, нехай воно вже все, все остаточно вийде. Ну, ми бачимо, що щось прокидається десь, е, наші брунючки ось коло Геннадія Івановича начебто і набухають, уже видно суцвіття, але я не хочу і не радіти, не десь розстраюватися, як то кажуть, раніше, раніше часу. Бо може бути така ситуація, що десь можуть бути і пошкодження навіть рукавів, ми не виключаємо, бо пасока вже текла на той період активно. Тому ну, мінус шість це сильно, це не мінус один, це не мінус два, це не легенький якийсь мороз-приморозок, це дуже серйозний. Так що будемо вже обов'язково тримати вас на зв'язку і продемонструємо, що буде ну, на початок літа, як все фінально вийде, як все зазеленіє або е, щось, е, щось ми втратимо. Все це обов'язково вам розповімо. Що необхідно зробити зараз? Ну, це зелена підв'язка, да, звичайно, що зараз е, всі ці пагони е, стануть для того, щоб там боротися з полярністю, вони е, підв'яжуться всі горизонтальним чином, тобто будуть укладені рівномірно, я повторююсь, рівномірно будуть укладені вздовж проволоки. Якщо це якісь там обрізка на ріжечки на дві-три бруньки, то вони і залишаться таким чином. Тобто тут не потрібно нам, менш потрібно боротися з полярністю, і ось така обрізка вже фактично цей кущ готовий, тільки ось ці найбільш довгі ми розложимо. Внесений перегній в міжряддя, як завжди, щорічно ми вносимо, там тачка півтори на е, проліт в п'ять метрів. Так що вже ми прикормили кореневу систему, де ви її прикормлюєте, там вона і буде. Будете коло куща, вона буде більш активно розвиватися. Ми прикормлюємо її тут, і вона вже виходить в міжряддя. Поливи також в літній період можна і потрібно давати І сюди, і під, е, і під кущі безпосередньо, для того, щоб використовувати всю площу, відведену е, нашим кущам. Е, що ще буде зроблено після підв'язки, це е, обробка, звичайно що. Е, перша обробка, третій, п'ятий лист, якраз, я гадаю, ми і вийдемо на цей період. Е, будемо використовувати полірам, тобто ми використовуємо це фомопсис, він закриває антракноз і мільдю. Це невелик, небагато препаратів можуть охопити такий, е, такий спектр. Ну і плюс е, кумулюс е, там, або тіавіджет, е, це буде у нас і оїдіум, і все ж таки кліща поганяє. Хоча ми його і не бачимо, але як додатковий, додатковий бонус все ж дуже, дуже приємно. Оце поки все. Якщо, звичайно, що знайти полірам в маленькій фасовочці, ви його не знайдете. Тобто це або розфасовка, або Геннадій Іванович може, там я не знаю, він спитає, чи є такий препарат, може він під, підсобить.
Ми знайдемо.
Да. Тому рекомендую для ранньовесняних, він буде працювати якомога краще, бездоганно. Ну, не знайшли ви полірам, що робити? Тут нам допоможе старий, добрий, перевірений Ridomil Gold. Можна також його скомпонувати з тіавітом, з кумулюсом. Ну, немає тіавіта кумулюса, тоді окремо додати там е, той же Скор, уже той же Джекпот, там Фалькон, ну і вже якийсь акарицид, якщо це за необхідністю, якщо ви от кожен рік у вас, ви знаєте, що кліщ у вас десь буде, десь будуть пухирці проявлятися на листочках, обов'язково додавайте його. Ну, це такий план, план дій. На періоді розпускання потрібно дати вологу. Так, волога, звичайно, що простимулює і, і буде розпускання відбуватися більш сильніше, що в свою чергу начебто майбутнім приморозкам, тобто буде певні, певну ситуацію створювати негативну, але е, насправді, дивіться, ми зараз вже переходимо в такий період, якщо той заморозок дев'ятого десятого ще була брунька закрита, то зараз ми вже переходимо в такий період, що ну, будемо боротися вже по факту з тими приморозками. Тому ми будемо використовувати, якщо дійсно буде сильний такий мороз, що от, от, от немає іншого виходу, так, будемо спалювати в баночках, як ми це і демонстрували раніше, ми з Альоною знімали ще давним-давно це відео. В шахматному порядку буде розставлені баночки і будуть підпалені вони. Так що це один із таких варіантів найбільш швидкого і оперативного реагування. Швидке розгортування, по необхідності долили ту отработку в банку з-під краски фітіль, все, воно спалює, воно працює, воно розганяє морозне повітря. Ну, отакий, отакий план дій. Так що, ну ось, да.
Дімочка, а можна у тебе запитати?
Звичайно.
Питай.
Дімочка, ось дивись, ось розва... е, Почечка розкривається, а ці сплять.
Угу. Брунечки. Угу.
До каких пор потом надо буде отрізати, оце ж лоза не будеш?
Ні, я не буду відрізати її. Дивіться, я не буду, тобто ці вже почали, а ці ми бачимо, що вони, да, вони живі, тобто вони не вимерзли.
Просипаються.
Ось як перевірити, жива чи ні, отак спробувати насправді, і вони тримають, вони такі, знаєте, тугенькі. Якщо ще повимерзало, вона так дотронувся, вона туди раз і все. Тому ми підв'яжемо ось це, і під час нормування ми обираємо вже найсильніші пагони. Буває таке, що оце начебто і брунючка, і начебто вона повинна бути в оцій зоні якомога сильніша. Е, тобто, ну, по принципу, хто вище, у винограді такий принцип, хто вище, той і сильніший.
Ну да.
Ну да.
Але, але да, буває таке, що і, і звідси видасть десь сильний пагін. Тому е, під час нормування ми вже просто залишимо, хто буде найкращий, хто буде найсильніший.
Я поняла.
Головне не, с- не швидіть.
А если вот это вымерзли почки, ты обрезаешь вот эту сухую лозу, чи все равно подрезаешь?
Да. Е, дивіться, під час нормування я завжди йду з секатором. Тобто, не дивлячись на те, що виноград буде плакати, завжди нормування відбувається із секатором в руках. Нічого страшного в цьому немає абсолютно. Тому тут ми підв'яжемо ось так навперехльост, оце все отак ми підв'яжемо таким чином. Але якщо буде якась частина, наприклад, е, буває таке, що сильні наступають один на одного. От, ну, наприклад, один кущ сильний, і тут і лози були обрізані довго, і ну, сильні пагони наступають один на одного. Ну, звісно, таке, звичайно, воно не потрібно, щоб було. Тому лози можуть укоротитися в будь-яке. Я навіть можу сильні відрізати, а вже ці, ці коло куща стануть знову, знову сильними. Тому ліпіть кущ як з пластиліну. Це надзвичайно така, така рослина, і все у вас вдасться, не бійтеся.
То есть, як удобно, так і різать.
Звичайно, так.
Дімочка, а от буває другий раз лоза дуже товста, і вона не лягає на проволоку.
Да. Угу.
От що робити?
Ну, дивіться, тут максимально якби дивимося, можливо, є можливість її там опустити, десь знизу зафіксувати. Ну, тобто в ідеалі, в ідеалі рівняємо всі лози, щоб не було одна вище, а друга нижче. Бо, знову ж таки, повторюсь, що оця, що вище, вона буде сильнішою, вона буде мати пріоритет навіть порівняно з цією, з цією нижчою. Ну, це, це перший момент. Ну, звичайно, якщо так не вдається вже вирівняти, то от без виході чіпляємо на другу проволоку та й все. Тобто для нас найголовніше це отримати врожай, це отримати результат. Е, можливо, за цей сезон вдасться щось вигнати, нове якесь заміщення з рукава, то тримаємо, як то кажуть, руку на пульсі і вдасться зробити вже, вже заміну на більш низьку. Тобто у нас вкривна форм, форм, формулювання, формування е, виноградних кущів, тому завжди кож, Під час обрізки завжди ми їх обрізаємо, щоб вони були більш такі пологі, більш приземісті. Не можемо ми собі дозволити так, як це відбувається в країнах, де виноград взагалі не, не
Альоночка, а ти готова знову робити прищепи в цьому році?
Ой, в мене трошки зменшилась кількість часу вільного, <laughs> то я по можливості буду виходити і допомагати.
Добре, добре. Ну, ми знаємо, що ти помічниця. Дуже гарна. Діма Зарі.
незамінна, я, я би навіть
Да.
Ні, я насправді люблю цю справу.
сказав.
Діма там собі позарізав, повставляв, я пішла всю пообмотувала, всі прививочки.
І це все настільки швидко відбувається, коли вдвох, коли вдвох це, це просто супер і можна йти таким, таким темпом.
Да. Ми зраночку і вечірній час.
Тому е, ну, зараз ми трошки менше, мабуть, в цьому році плануємо зробити щеплень, але в такі звичайні роки, е, ну, під тисячу ми елемент, це, ну, тобто там чорним в зелене, там їх було, як зазвичай, десь сімсот, і потім зелене в зелене, елементарно ми триста триста так доганяли, і ми вже прививаємо, прививаємо. Альона каже, ну коли ти вже їх, їх, де ти їх, да, де ти їх набираєш?
А ти достаєш з холодильника, да?
І тому це таке велике щастя, насправді, дістати з холодильника останній пакет. Коли достаєш останній пакет і кажеш, Альона, це все, це, це останній.
А я ж жду, коли Діма ще є, і ще є, чи вже нема, може вже останній кулечок буде.
Да, да. А я, а я завжди кажу, я завжди її підтруню, кажу, Альона, ще два пакети. Ай, капець.
Тож, Альона, треба було маленький холодильник покупати, а не великий.
Ну да. Ну добре, шановні, зараз ми вам на останнє скажемо теплі слова.
Якусь ексклюзивну інформацію, да.
Щас. Шановні друзі, виноградарі та винороби, сьогодні двадцять перше квітня двадцять п'ятого року ми побували на винограднику в тепличці у шановних друзів. У Ткаченка Дмитра. Передаємо вам всім щирі вітання, нашим друзям, виноградарям, навіть та всі, хто нас знають, і особисто, особисто тим виноградарям, які зараз боронять нашу державу. Бережи їх всіх, Боже, всіх, не тільки виноградаря, а всіх, які дають нам затишок, і щоб ми могли спокійно працювати. Допомагаємо всім, чим можемо, грошима, от, донатимо. А вам, шановні друзі, побажаємо здоров'я. І вам, шановні друзі, здоров'ячка вам, всього найкращого. І дякую, що ви нас сюди пригласили, що ми завітали в такий непростий день. Були в Юліних, стільки було прильотів там, дуже було громко.
Ну, тож дякуємо то, також всім, всім за увагу. Сподіваємося, що вам було е, чудово та корисно провести цей час разом з нами. Ну а наступні відео ми вже продемонструємо, вже буде розпускання, вже буде врожайність, ми будемо демонструвати нових, нових е, гібридних форм. Тут багато ми поробили щеплень, абсолютно нових. Ну, нам насправді дуже цікаво, що ж вони зможуть продемонструвати, яку, яку врожайність, який розмір суцвіть. Ну, попереду дуже-дуже багато всього цікавого.
До побачення, друзі. Хай вам щастить. Підписуйтесь на мій канал Виноградний калейдоскоп Зубалевич Геннадія. І всього вам найкращого.
А ще підписуйтесь на TikTok.
Надовго не прощай.
На тік...
Також, да, виноградний калейдоскоп Зубалевича Геннадія.
На TikTok. Да, у мене з'явився сьогодні е, TikTok. Я дуже дякую Олічки.
Олечки.
Потім у мене є на новій пошті дуже гарна жіночка. Я кажу, вона моя коханка, Тетяна Івановна не обіжається, їй п'ятдесят років, да? Не обіжається?
Ні, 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 ні.
Ні, не обіжається, тому що вона дуже нас виручає, зовуть її Олександра. От, вона колись сказала: Геннадій Іванович, давайте я вам поставлю TikTok. Сьогодні Олічка під'єднала мене туди, так що шукайте на TikTok. Ну а на останнє ми вам скажемо: слава Україні
Героям слава.
Героям слава.
і бережи всіх Боже!